Петро Олексійович, розкажіть, що ви тільки що тут зустрічали?
Не можу. Бо ми не видаємо в ефір, аж допоки не довеземо до точки кінцевого призначення, яка є за межами Києва. Але подія, що благополучно добралися до бази, ми не скажемо де, друга партія спартанів, які називаються султани. І нарешті наш довго очікуваний Ошкош з трейлером. Да, це вночі, да, з дотриманнями всіх вимог маскування, але благополучно нам вдалося це зробити. Я всім вітаю одну з артилерійських бригад, на яких користуються іноземними саушками. Вони є дуже важкі, для них не були пристосовлені ні вантажівки, ні трейлери, але Ошкош має все це потягнути. Отже, Ошкош, welcome Ukraine, welcome Kiev, welcome Ukrainian Artillery, українська артилерія. Слава Україні, слава Збройним силам України.